Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою, покажу, де ми заливаємо і там міряємо рівень оливи, яким чином на танчику Т дев'яносто або Т сімдесят два. Позаду справа машини, біля випуску повітря охолодження, бронепробка на двох болтах на двадцять сім, під нею пробка на двадцять сім, це все ключ П М М працює. Оце якийсь такий схожий на штатний, але він побитий життям. Все, туди пхаємо щуп, на якому, згідно тарування, у нас от саморобний щупик, так, олива двигуна. Дивимося, максимум шістдесят п'ять тут у нас. От пошли, пішли поділки. І тут близько сорока восьми літрів. У нас все нормально, можна працювати. Відповідно, справа знизу також пробка, лючок спускання оливи за допомогою штуцера. Є окреме відео на каналі. Ну, от, в принципі, все. До речі, треба буде купити таку лієчку і додати в зип разом з лієчкою під пальне, яку он я нашим з вами коштом залишаю на машині, бо машина, нагадаю, порожня. Від московитів нам дісталася шляхом тяжких боїв, звісно. От, маємо, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.